24 жовтня у Прем'єр-лізі Англії розпочався дев'ятий тур. Лідс обіграли Вест Гем з рахунком 2-1. Господарі забили швидкий гол вже на третій хвилині матчу. Відзначився Аронсон, а на 15-й хвилині Родон подвоїв рахунок. Лондонці змогли відіграти один м'яч вже на останніх хвилинах матчу. Забив Фернандеш. 25 жовтня у Прем'єр-лізі Англії відбулися чотири матчі дев'ятого туру АПЛ. Челсі забили швидкий гол, але матч програли Сандерленду з рахунком 1-2. На четвертій хвилині забив Гарначо. На 22-й хвилині Ізідор зрівнює рахунок. Переможний гол забив Тальбі на третій доданій хвилині другого тайму. Ньюкасл перемагає Фулгем з рахунком 2-1. Манчестер Юнайтед обігрують Брайтон 4-2. Ембемо оформив дубль. Брентфорд перемагають Ліверпуль з рахунком 3-2. У Ліверпуля це вже третя поразка підряд в АПЛ. До цього вони поступилися Манчестер Юнайтед, а ще раніше Челсі. 26 жовтня у Прем'єр-лізі Англії відбулися останні 5 матчів дев'ятого туру. Борнмут переграють Ноттінгем Форест з рахунком 2-0. Два голи було забито у першому таймі. Арсенал обіграли Крістал Пелес з мінімальним рахунком 1-0. Гол забив Езе на 39-й хвилині матчу. Також Астон Вілла змогли забити та втриматись від натиску Манчестер Сіті. Єдиний гол забив Кеш на 19-й хвилині. Вулвергемптон поступається Бернлі 2-3. Оформив дубль Флемінг. А переможний гол забив Фостер аж на п'ятій доданій хвилині другого тайму. Евертон ніяк не змогли протистояти Тоттенгему. Поразка 0-3. Ван де Вен оформив дубль у першому таймі. Сар забиває третій гол в кінці матчу. Отже, Арсенал впевнено набирає 22 очки та посідає перше місце у Прем'єр-лізі. Борнмут з відставанням у 4 очки. Тоттенгем та Сандерленд набрали по 17 очок. Далі по 16 очок у Манчестер Сіті та Юнайтед. Ліверпуль та Астон Вілла набрали по 15. Останнє місце посідає Вулвергемптон. Жодної перемоги за 9 матчів ліги. Також у червоній зоні знаходяться Вест Гем та Ноттінгем Форест. Наступний тур почнеться у суботу, 1 листопада.